Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й нестанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтеся заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, стиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад, не лінуйтеся доглядать свій сад.
Дорога ліцейна спільнота, вітаємо вас з Днем писемності. Пам'ятаємо, хто ми є і звідки. Шануємо традиції, особливо те, що Бог обдарував нас і мову. Бо той, хто мову забуває, в грудях не серденько, а камінь має.